Вітаю всіх моїх підписників, друзів і любителів техніки. Ну, як ви бачите, ось я поклав коробкою вниз, тут підставив, відрегулював точно, щоб воно лежало. О, струбцинами це все прикрутив. І це все потребує регулювання. Але я вирішив його трошки спробувати. Регулювання буде точніше. Тут дуже-дуже, от бачите, все теоретично рівно крутиться. О, оце ми маємо. Просто, як ви бачите, ось головка на 13. Тут закрутив, бачите, болтик, гаючку законтрував для того, щоб можна було прокручувати. Ну, я так думаю, що на суху нічого не станеться, це без навантаження, і воно буде, нічого не станеться, не поламається. Ну, це я все виставив, там корпус стоїть. О, я вам зараз, ну, треба підганяти, ловити десятки, щоб воно було точно, бо як піде навантаження, більші оберти, то відповідно і треба, щоб все було ідеально зроблено. Ну, як ви бачите, оце в нас плита. Десь товщина десь 8-10 мм, точно не пам'ятаю. Теоретично 8. Да, 8. От тут, як ви бачите, зробив виріз, бо в цьому місці на КПП стоїть такий болт, який зажимає вторинний вал. Ну і відповідно, ви бачите, тут зроблені пази в кутничках, 4 кутничка, вони зажаті, все виставлені по площині. Ще треба трошки погратися, відкоригувати, бо, можливо, трошки є десь якусь сторону нахил. Теоретично я то пробував, зроблено так, як воно має бути, але ж на практиці все завжди виходить не те, як треба. Ну, як ви тут бачите, ця плита і оце, хто знайомий з автомобілями «Москвич», то це корпус помпи.
Він дуже зручний. Справа в тому, що всередині має 47 під підшипники. А тут, ось ви бачите, йде вал на 25. О, і вставлений в нього на 20 вал з шліцами, це від карданного вала МТ. Ну от, я трошки розібрав. Оце був такий в мене кусочок вала на 25. О, мені проточили його. Взяли кусочок оцього вала, карданного вала. Ну, тут оська була. Воно тут вставлено, заварено. Отут заварено, тут заварено. Оце так воно, дивіться, ми його беремо. Там підшипники є. О, як ви бачите, воно туди зайшло. Ну от, як ви бачите, от воно стоїть там. О. Все працює. О. Тут, як ви бачите, є шліци. Тут що тільки нема. Все провіряю, все підганяю. Ось бачите, о, находить на коробку. З цієї сторони отакого мені колись приварували, казали, що виставили точно, але все може бути. З такою шпоночкою оце обойма від подшипника, вона відпущена, тут пропилена канавка, бачите, ну, в свій час я грався, ставив шпонку, і це все воно, як ви бачите, отамо вал є з шпонкою, оце воно на нього туди і находить. О, і там, оце тут я вже провірив, трошки воно у мене чуть-чуть десь виляє, десь треба ще провірити. Незрозуміло, в чому справа. Бо тут чуть-чуть виляє, а якщо пробуєш тут, тут теж є люфт. То треба буде пробувати виставляти, провіритися, як воно буде все разом. Оце все, оце залишилися оці підгонки. Бо вроді би все провіряв, ну попробуй його заміряй точно. Тут же вся проблема в тому, що може бути такий нахил в цю сторону, в ту. Відповідно, ця плита, якщо звідси дивитися, може бути ця сторона опущена, ця підідрана. Все це треба виставити так, щоб воно ніде перекосів не давало і щоб воно працювало.
Але вже йдемо до кінця. Ну, саме, як я говорив, саме важке це виставити. Коли виставив все, а коли я вже виставлю, то елементарно, ось ви бачите, є уголочки, вони приваряться. О. Мені головне ліво-право, воно центрується. Як я одною рукою беру, вал свободно ходить там, то я прихвачу сваркою, а потім вперед-назад я можу його здвигати як захочу. Ну якщо там виставиться, провіриться, то воно ще й там завариться. О. Ну, все воно проблематично робити, але думаємо, що ми зробимо. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Робіть свої поради. Я з задоволенням вислухаю і, можливо, ще щось встигну вдосконалити. Ми переможемо! Слава Україні!